Книга псалмів, Псалом 4 Для диригента Хору на струнних снарядях, Псалом Давидів, Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись. Доки будете марне любити, шукати неправди, і знайте, що святого для себе Господь відділив, почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтесь та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро, підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця, Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилось їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно.